Це Майнкрафт, ну а я став аватаром. Ну що, друзі? Тінь-тінь-тінь. Так. Я пішов в подорож невеличку. Не то, це. Все, і побігли. Там знову джунглі. Там знову джунглі. Так. Давайте до от побіжимо. Так. Сьогодні не знаю, чим зайнятися, я чисто хочу в подорожах побути. Єбой. Є, в польоті використав. Так, от біжу я. Получили, я в дерево впечатався. Не ай, ще й застряг. Отак от мені получилось. Ну, так. Ну, я, коротше, буду щось шукати. Щось в мене рихтується хороший мер. Треба підготувати все. Поки в мене нема команди, але в мене є. Рихтується вона. Можна сказати, що підбір команди йде. Але невеличка команда вже є. Але її недостатньо. І поки ще не до кінця та команда буде працювати. Так. Секунду, друзі. Так. Це, скоріше всього, серія буде недовга, але я випишу, певно, аватара дві серії на день і буду рихтувати, тому що от буде коротка. Я запишу ще одну. Я буду тебе буду викувати. І вона в шахту не спускайтесь.
Так. Так, вот. Ай, не встиг. Раз, два і три. Що можна з магією вогню того зробити? Тихо. Зараз страшно, що в мене не изучена магія вітру. Так, оп. Ну що, друзі, певно, на цьому буду закінчити, тому що серія в мене коротка мала бути. Просто поговорити. Я вам в наступній серії розкажу, що зі мною сталося. Пару днів, ну як, скоро місяць буде. Ну що, перемотка. І точніше, всім па, з вами був я, Gaming BOOM, і це Майнкрафт, Но я став аватаром. Всім па-па!